Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Серія потужних вибухів в Криму. Telegram-канал «Топор Помсти» пише, що горить наш тимчасово окупований український аеродром Саки. Окупанти в Криму перекрили дорогу в районі Євпаторії, де сьогодні зранку повідомляли про вибухи. А тепер кажуть, що зараз вибухає в районі військового аеродрому Саки. Щось зовсім неспокійно. Топор Помсти зазначає, що за даними телеграм-каналів згоріло понад 13 пілотів та 20 бортових техніків. Відбулась детонація підземних ангарів. Місячні запаси боєприпасів здетонували, згоріло повністю все. Аеродром накрило одразу 5 ракетами «Атакамс». Велика кількість спалених літаків. До слова, військовий експерт Дмитро Снігирьов вважає, що Кримський міст буде зруйнований після того, як ЗСУ повністю знищать протиповітряну та протиракетну оборону росіян у Криму. Таку думку він висловив в етері «Еспресо». За кваліфікацією НАТО, весь комплекс заходів, який ЗСУ виконують в тимчасово окупованому Криму, є першим етапом по деокупації півострова, зокрема знищення протиповітряної та протиракетної оборони росіян в Криму, а також місць базування ВКС РФ. ЗСУ продовжують знищувати аеродроми Саки, Бельбек та Джанкой, пояснив Снігирьов. Експерт зауважив, після знищення ППО росіян в тимчасово окупованому Криму всі мости на півострові будуть взяті під вогневий контроль. Після знищення ППО та ПРО росіян в Криму, враховуючи логістичну вразливість півострова, беруться під вогневий контроль основні локації Кримський міст та Чонгарські мости. Саме тому до цього часу ще не знищений Кримський міст. До того часу, поки системи ППО та ПРО росіян, а також місця базування їхньої авіації в Криму не будуть знищені. Немає сенсу бити по Кримському мосту, якщо їхня протиповітряна оборона може знищити наші ракети та дрони, додав він. Майже щодня росіяни в Криму втрачають техніку та особовий склад. Зачистка ворожого ППО вийшла на новий рівень, який може перерости в дещо більше. Про це у щоденному зведенні для 24 каналу розповів військовий експерт полковник запасу ЗСУ Петро Черник. Він проаналізував, що може чекати на Крим в майбутній перспективі. Ніч на 24 травня була вчергове вибуховою для Криму. Ворог заявляв, що збив 3 ракети «Атакамс». Але партизанський рух теж повідомив, що вночі було уражено російський військовий вузол зв'язку. Там масштабно пошкоджене обладнання та зафіксовані втрати серед особового складу. Імовірно, також вдалося знищити пункт управління центру. Черник пояснив, що подібні ураження першою чергою виявляють, що Україна повністю дискредитує такі нахвалені системи ППО росіян в Криму. Виявилося, що сучасні російські розробки не можуть впоратися із досить старенькою американською ракетою. Те, що нам вдається завдавати масованих атак по Криму, сигналізує, що Україна поступово насичується далекобійною зброєю. Також це своєрідна репетиція потенційного упідводнення Кримського мосту, що не може не вітатись, підкреслив військовий. Також Рух теж повідомив, що окупанти почали часткову евакуацію особового складу з Джанкою та активне відновлення аеродромів у глибині півострова. Так намагаються розосередити особовий склад та техніку, аби уникати великих втрат. Однак варто пам'ятати, що діаметр всього півострова з півночі на південь приблизно 250 кілометрів. Це невелика відстань, тобто практично весь півострів може бути в зоні досягнення ракети АТАКМС.
До того ж, до артилерійської установки «Хаймерс» розроблені ракети дальністю 500 кілометрів. І виключати можливість, що Україна отримає їх, не можна. Українські оборонці зараз активно вибивають системи ППО та елементи зв'язку в Криму, але варто пам'ятати і про інші механізми захисту Кримського мосту. Мовиться про ЗРК «Бук», «Панцир С-1», «Тор», «Оса». Це десятки комплексів, якщо не сотні. Маю нагадати, що купол над Кримом щільніший і сильніший, ніж над самою Москвою. Так що дуже довго доведеться вибивати якнайбільшу кількість зенітно-ракетних комплексів, наголосив Черник. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.